Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 30 червня спека скажена не тільки на материку, але й на тимчасово окупованому Криму. 5 хвилин тому партизани знищили маскувальні димові машини поблизу Кримського мосту, а також радіолокаційні станції. Тим самим залишивши міст без прикриття. Групу АТЕШ уже розшукують, лунали незначні вибухи під Кримським мостом, але кількість вибухівки не змогла виконати поставлене завдання. Під час вибухів понад 15 автівок рухнули з Кримського мосту. Черга на виїзд із Криму 3800 машин, на в'їзд стоїть 800. У той же час окупанти провели навчання у Керчі та відпрацювали маскування Кримського мосту з допомогою задимлення. Про це пише Міноборони Британії в Twitter. Британська розвідка звертає увагу, що 29 червня Росія провела навчання з безпеки навколо Кримського мосту в тимчасово окупованій Керчі. Це включало створення димової завіси, яка частково маскувала міст. Завісу створювали димогенератори ТДА-3 військові 28-ї бригади військ ядерно-біологічного та хімічного захисту РФ. Російська доктрина вважає використання диму частиною маскування, на чому робиться сильний акцент. Проте на практиці російське маскування було загалом неефективним у війні проти України, ймовірно, через відсутність сильної функції централізованого планування та погану бойову дисципліну на низькому рівні, дійшли висновку в розвідці Британії. В той же час окупаційна влада продовжує втечу з тимчасово захопленої території Херсонської області, намагається об'їхати Кримський міст, не довіряючи його безпечності. Кримський міст – серйозний військовий об'єкт, який ускладнює для України проведення операцій на півдні, сказав народний депутат Богдан Яременко. Незаконно побудований агресором російський міст у захопленому Криму буде зруйновано. Українські військові та спецслужби працюють у цьому напрямку. Міст є стратегічним військовим об'єктом, який заважає вести операції на півдні. Про це заявив народний депутат України, засновник фонду «Майдан» закордонних справ Богдан Яременко. Під час чату на Главреді він сказав про те, що Кримський міст використовується російськими окупантами для оптимізації своєї логістики на півдні. Тому естакада має бути зруйнована. Кримський міст треба зруйнувати, але не тому, що ми злі, не тому, що його створили без нашого дозволу, і не тому, що він є символом окупації, а тому, що він серйозно покращує логістику та забезпечення російських військ не тільки в Криму, а й на півдні України. Через нього йде дуже багато, що потім знаходиться в Херсон, що потім звозиться в Херсон, Запоріжжя тощо, сказав депутат. Також він додав, що військові спецслужби працюють для реалізації такого завдання у наприкінцевому підсумку міст знищать. Це прекрасно розуміє військово-політичне керівництво України. Робота в цьому напрямку, судячи з того, що я бачу в повідомленнях від СБУ та ЗСУ, ніколи не припиняється. Карфаген має бути зруйнований, він буде зруйнований. Звісно, це має символічний політичний сенс, але зруйнований він буде зовсім не тому. А це дуже серйозний стратегічний військовий об'єкт, який серйозно ускладнює нам ведення сухопутних наступальних операцій на півдні України. Якщо ми хочемо перемогти, ми будемо змушені виконати цю задачу. Судячи з усього, наші можливості щодня наростають, підкреслив Богдан Яременко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.